Доброго вечора. Вибачаю зразу за те, що вітряно, ну не можу я керувати стихією, але можу керувати тут. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. І сьогодні на пропозиції буде багато металу. О, ну як завжди, тварини полюбляють метал. Розпочну з металу. Номер один лист. Леді. <laughs> Подвиньтесь, будь ласка. Перший. Товщина майже 9, 215 на 680. Ціна 360 гривень. 360 гривень. 360 гривень. Ці всі три, вони однакові. Номер 4. 765 на 370. Товщина майже 12, 920 гривень. Номер 5. Правильно, ага, вірно. 665 на 195. Товщина майже 11, 430 гривень. Номер 6. 810 220. Товщина майже 12, 680 гривень. Номер 7. 220 810. Товщина 10, 590 гривень. Номер 8. 810 220. Товщина 10, 590 гривень. І номер 9. 670 на 210, товщина майже 9, 380 гривень. З металом розібралися, залишилось небагато, таких дві чи три, здається. 610 на 350 ромашки. Фаркопчик маленький такий, 100 гривень. Такий набір для мотоцикліста 150 гривень. Потім така приспособа, не знаю, з якого станка. Тут редуктор стоїть. Гвинт нормальний. Ну, хай буде 800 гривень. Ключка. Тут 20 кг, 800 гривень. По токарці. Оці всі фрези по 300 гривень. Оцей весь набір фрез за 500. Детальніше по розмірах, якщо щось знайду, є якісь написи, ага, є ось. Фокусується погано. На цій. Ага, на цій також воно важуче. На цій також є написи. Тут що у нас? Тут ось таке маркування.
Тут. Тут не бачу. R6 М5 бачу. Ані модуля, ні кроку, ні нічого не видно. І на цій також маркування немає. А ні, чекайте, щось є ось. По ціні сказав, а тут вже хто в курсі, той побачив відразу, що це його річ або не його. Лещата. Отакий нюанс внизу ось варені. 350 набір стремянок різних. Можливо, декому згодяться. 150 гривень. Патрон 250 без кулачків. 800. Кувалда 200. Вал з морквиною. Хай буде 900 гривень. 500 цей агрегат. Всім уже примелькався, але нікому не потрібен. Можливо. 50 гривень. Зірочки. Зірочки у нас є такі. Є невелике ось підношення. Це ось абсолютно нова. Будь-яка зірочка 300 гривень. Компресор. Я думаю, він поганий. Затикаю пальцем вихлоп від кидашків 600 гривень. Агрегат, бензинова пічка. Не було в мене часу запустити її. Ну, головне, там двигун працює, а я думаю, з свічкою запалення там розібратися можна, хто в курсі. 1500. Потім йдемо до гідравліки. Гідравліка була всім потрібна, тепер нікому. Отакий момент на цьому циліндрі. І тут, ну, такі невеликі, незначні подряпини. На цих двох штоках тут все гарно. Ці два по 2,5. Ці по 2,5, але можливий торг. Торгуватись можна. А ще хотів додати невелике прохання. Якщо я не сказав розмір, дублюйте його в Вайбері. Але якщо я всі розміри сказав і іде запит на повторне дублювання розмірів в Вайбері, це мені потрібно пробігти 20 метрів за кожним розміром. Сказав всі розміри, в Вайбері вони незмінні. Так само, як і ціна. Тут подовжувач коротенький такий. Ось 500 гривень. Це така потужна серга. 700 стан отворів.
Це з гідроборта, більш за все, 500 гривень стандартна ціна. Потім така штука. Сюди вороток вставляється, туди-сюди ходить, і цей шток виїжджає, типу домкрата. 300. Петлі по 500 потужні. Чоловік сказав, на розрив 60 тонн. Маси. Одна. Угу. Друга і третя така. По 100 гривень. Швейна машинка така ручна. Працююча, перевіряв. Схоже на німець. Кнопочку натис, і воно тут вишиває. Продам за 500 гривень. До неї тут шнурок є. Вмикається, двигун, все працює. 300. Сюди можна підключити, верніше закрутити пилку різьба ліва. Ось привід на двигун. І ось вам для полірування такий вал. 600 гривень. Лампа 150. По 150 леміші. Дві лапки по 100 гривень. Розподільник. Тут клаца, кришки цілі. 800. Ну, невеликий торг. Такий фуганок. Це потужний, тут кілограм 30 у нього. 900 гривень. Ці два, оцей 600, цей 500. Цей з ножами, цей без, цей з ножами. Ну і на завершення. Ні, ще не завершення. Борона важка одна, 1200 гривень. І борони середні тракторні по 700. Потім ніжки на скамейку такі. Ну, нормальні. 2000. І тепер на завершення набори ключів. Кудись провалився. Такі два набори ключів по 450 гривень. Ось так виглядають ці набори. Ну, встиг зробити тільки два. І цей набір.
Бабка у вас навіть буде. Накидки, балони такі, кутові ключі, накидок, сегментний, викрутка. По 450 гривень. Тут їх ще ось була тачка ціла. Все, на цьому буду завершувати. Не забувайте підписатись на канал. В попередньому відео дуже хорошо попідписувалось багато людей. Скоро 10 тисяч підписників. І буду я проставляти могорич. Ну, 10 тисяч — це солідне число. І щось придумаю на 10 тисяч. Так що не забудьте підписатись, можливо, та річ поїде до вас. На цьому все. Дякую, до побачення, до наступної зустрічі.